Виставка-ярмарок «Православна Україна» проходить у Білій Церкві з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте червня на території Свято-Преображенського кафедрального собору. Захід відбувається за благословення Високопреосвященного Августина, митрополита Білоцерківського та Богуславського. Декілька слів про мету ярмарку розповіли її організатори.
Ми проводимо ці виставки з дві тисячі дванадцятого року за благословенням Блаженнішого Володимира, нині покойного. І у тому році приїхало вперше до Білої Церкви. У виставці приймають участь монастирі, храми, приходи, якісь, ну, зараз вашої, на вашій виставці немає, але є православні підприємства, які випускають там начиння, ще щось. На виставці представлені ікони, книги, якась продукція монастирів і, і, і так далі. У нас мета виставки – це відродження, відродження православної традиції у українського народу.
Яка мета виставка ярмарок?
Це головна мета виставки.
На ярмарці, як бачили, представлено досить багато різних товарів, і деякі з них навіть є особистим виготовленням монастирів, храмів, тобто продукція є в певній мірі унікальною. І мета одна: люди багато хочуть для себе щось придбати, і можливості, наприклад, поїхати десь в інші області, в монастирі для того, щоб придбати цю продукцію, в багатьох немає. І тому ця всеукраїнська акція православної виставки ярмарку якраз і забезпечує тим, що коли вона подорожує по областях, це спрощує для людей механізм долучитися до того, щоб придбати, поцікавитися, чим живуть монастирі, яка в них є особиста своя продукція. Це може бути вишивка, це може бути іконописання, це можуть навіть бути і мазі, які монастир робить. Тому в певній мірі це для багатьох людей є ознайомлення, а для іншої категорії людей це можливість є придбати те, що для них, можливо, є чимось недоступним.
Серед продукції ярмарку представлена церковна література, духовне начиння, ікони, шитво, ювелірні вироби, ладан, мед та багато іншого. Більшість виставлених товарів є предметами ручної роботи послушників монастирів.